Обласної військової адміністрації. Прошу, пані Надія Євгенівна.
Доброго дня всім присутнім. Я так коротко скажу про план заходів в частині формування і затвердження проекту обласного бюджету на 24 рік. По суті, до обласної ради зазначений документ був направлений, ну, не як для депутатського корпусу, а більше як для головного розпорядника коштів, оскільки обласна рада є головним розпорядником коштів по програмі протокольних заходів і по утриманських видатках як на обласну раду, так і по управлінню майном спільної власності. Це є своєрідна дорожня карта в частині формування затвердження показників бюджету на наступний рік для головних розпорядників коштів. Я не буду зупинятися на певних датах. Тут є визначені певні терміни, коли аналіз шкільної мережі, коли йде процес формування, затвердження шкільної мережі, які лягають в показники обласного бюджету. Скажу, що головні розпорядники коштів повинні подати бюджетні запити до Департаменту фінансів до 20 жовтня. В 20-денний термін ті бюджетні запити аналізуються, проводяться певні наради із головними розпорядниками коштів, обговорюються ті показники. І далі до 20 листопада йде процес формування проекту бюджету. І, відповідно, зі всіма додатками повинен бути підготовлений оцей проект розпорядження. До 28 листопада бюджетні запити повинні бути розміщені головними розпорядниками на офіційних веб-сайтах. І в термін, який визначений бюджетним кодексом, це до 25 грудня, повинно бути схвалено і затверджено проект обласного бюджету на наступний бюджетний рік. Далі, згідно бюджетного законодавства, в місячний термін формується розпис, щоб своєчасно розпочати процес фінансування наступного бюджетного року.
Добре, пані Надія Євгенівна, дивіться, в мене є таке питання. У нас є дата 3 липня 2023 року, підготовка на надання пропозицій центральним органам виконавчої влади про виділення області державного бюджету фінансового ресурсу. Головні розпорядники коштів обласного бюджету. Чи від обласної ради надходили якісь пропозиції?
Наразі немає.
Угу.
Наразі немає. Ну, у нас узагальний, це до 3 липня встановлений термін, значить, ну, на сьогоднішній день це 19 червня. Поки що маємо ще 2 робочих тижні, ми не маємо ні від органів виконавчої влади, структурних підрозділів, ні від обласної ради.
Угу. Ну, моя пропозиція по цьому питанню буде звернутися, власне, до бюджетної комісії для того, щоб вони зібралися і опрацювали це питання, і у разі потреби профільних комісій, ну, доопрацювати, висловити свою якусь думку, ми тоді можемо висловити. Тому що у нас фактично немає підопічних органів чи установ, як, наприклад, комісії з освіти. Відповідно, я думаю, що таку загальну рекомендацію я перевіряла, бюджетна комісія не збиралася з минулого року, от з кінця минулого року, ну, з причин також і смерті очільника комісії, але після цього не було заступником ініційовано жодних засідань, тому пропоную внести в протокол пропозицію звернутися до бюджетної комісії з необхідністю розглянути це питання та надати певні рекомендації для профільних комісій щодо опрацювання питань. Чи є якісь додаткові пропозиції? Добре, тоді можемо переходити до розгляду наступного питання порядку денного стосовно інформації про виконання обласного бюджету Львівської області за січень-березень 2023 року. Якщо можна, у вас вже може бути певна така інформація щодо, ну, тенденцій вже за другий квартал, то також, якщо можна охопити, навіть якщо це буде неофіційна інформація.
Ну, скажімо так, план за доходами як загального фонду обласного бюджету за перший квартал поточного року, так і спеціального фонду обласного бюджету є виконаний і перевиконаний. За доходами загального фонду план перевиконаний є на 123 мільйони гривень. Значить, основним бюджетоутворюючим податком це є податок на доходи фізичних осіб, який займає більше 77%. Тут зверх плану надійшло більше як 1,4%. Це порівняно із аналогічним періодом минулого року більше близько 49%. Виконаний також план за доходами і є на податок на прибуток. Не буду зараз перелічувати, тому що узагальнена інформація, узагальнена довідка була надіслана Обласній раді. Спеціальний фонд поступлення також в нас виконаний, не виконаний нас тільки екологічний податок. Виконання становить, як невиконання було як за перший квартал, так і зараз за 5 місяців, становить виконання 98,7%. Ну, це пов'язано із недопоступленнями по Добротвірській ТЕЦ в зв'язку із воєнними діями. Знаємо, що це. Офіційні транспорти поступають як з державного бюджету, поступають в міру помісячного розпису, який затверджені державним бюджетом. За перший квартал поступило в нас 461 тисяча міжбюджетних трансфертів. Крім поступлень субвенцій із державного бюджету, були певні поступлення із відповідних місцевих бюджетів. Це в частині співфінансування місцевих програм. Це і програма на розвиток мережі ЦНАПів, це на придбання шкільних автобусів і інших тих обласних регіональних програм. Загалом за перший квартал поступило в нас інших місцевих бюджетів 65 мільйонів гривень. За видатками. Фінансування за видатками здійснювалося відповідно до помісячного розпису обласного бюджету. Загалом до плану за рік було профінансовано більше 15% різних платежів. В першу чергу забезпечувалися виплати обов'язкового характеру, це заробітна плата установ обласного підпорядкування, медикаменти, харчування, інші обов'язкові платежі. І в зв'язку з певним обмеженням проведення платежів 590 постановою органами державного казначейства, ну, як я вже говорила Наталії Богданівні, трошечки ситуація із проведенням проплат, власне, квітень, травень і зараз тенденція в червні місяці трішки покращується, дивлячись, в які періоди є ресурс в державному бюджеті. В звітному періоді повністю було, ну та й звітному, і зараз за 5 місяців повністю забезпечено всі обов'язкові виплати бюджетним установам обласного підпорядкування.
Тобто сума перевиконання становить скільки?
За 5 місяців, якщо вже брати зараз, 194 мільйони.
Добре, дякую. <clears throat> Ну, я спілкувалася з колегами з інших комісій, то були пропозиції щодо відновлення певних програм, які не функціонували в зв'язку з, наприклад, перевиконанням, наприклад, програми мікропроектів. У мене є таке міркування. У нас колись діяла така програма «Конкурс карпатських ініціатив», оператором якої був Єврорегіон Карпати України. Її загальна вага становила 2 чи 5 мільйонів, я не пригадую точно, але невелику суму.
І, власне, там гірські території могли подавати якісь свої ініціативи і їх реалізовувати, враховуючи, ну, негативний вплив війни на гірські території, особливо, оскільки там, ну, брак чоловіків, брак робочих рук, тепер враховуючи негативні погодні умови, які, власне, підтоплення домогосподарств, я думаю, що доцільно таку програму відновити. От, і оскільки в нас є фінансовий ресурс на перевиконання, то моя пропозиція буде відновити цю програму в загальній вартості, ну, хоча б 10 мільйонів, ну, враховуючи інфляцію, враховуючи те, що, в принципі, щоб хоча б якісь речі можна було реалізувати для того, щоб таким чином підтримати з обласного бюджету гірські громади. Про якісь інші програми, мене пані Надія Євгенівна може поправити, але специфічної підтримки гірських територій я не чула, тому я думаю, що це буде така доцільна ініціатива. Чи я помиляюсь?
Це попередні роки, як я пам'ятаю, була оця програма по карпатських ініціативах, ресурси 2 мільйони, так мені пригадується.
Так, 2 мільйони.
Але це було це не була окрема програма.
Тобто це було оператором цієї програми був Єврорегіон Карпати України, які проводили на конкурсних засадах.
Так.
Ну, можна, звичайно, по-різному формувати, але принаймні зробити так, як було, для того, щоб підтримати гірські території або напрацювати іншу програму, можливо, навіть з більшими коштами точно вартувало би. Тому пропоную, ну, власне, такою буде моя пропозиція. Тоді вносимо в протокол загальною сумою 10 мільйонів, чи може збільшуємо суму. Ну, бо мені здається, ну, доручити Єврорегіону напрацювати програму з орієнтовним ресурсом не менше, ніж, ну, програми підтримки карпатських ініціатив. Угу. Та визначитися з бюджетним, та визначитися з ресурсом. Гаразд. Добре. Чи є якісь додаткові пропозиції? Добре, якщо ми завершили розгляд цього третього питання, тоді можемо переходити до розгляду четвертого питання про депутатське звернення Подвірного щодо розгляду проекту рішення про інформацію щодо щорічної доповіді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини про стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина в Україні в 2022 році. Наш колега Тарас Подвірний, ну, також, мабуть, знаєте, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Львівській області, є щорічна всеукраїнська доповідь уповноваженого з прав людини. Тарас Михайлович хоче доповідати на сесії. Ну, на мою думку, це було би цікаво і доцільно послухати цю доповідь, особливо в розрізі Львівської області з акцентом на ту проблематику, яка є в Львівській області. Тому В принципі, пропоную по цьому питанню підтримати таке депутатське звернення Тараса Михайловича і вважаємо за доцільне, ну, розглянути, заслухати цю доповідь. Тараса Михайловича немає на зв'язку, правильно? Щоб, так. Не написав. Добре, ну, може, він постійно веде прийоми громадян, і тому я не здивуюся, що він справді був зайнятий, але він інформував мене, що є таке питання, тому було би цікаво послухати. Тоді ми можемо взяти до відома та рекомендувати заслухати в рамках сесії. Добре, тоді, якщо переходити до наступного питання порядку денного, інформацію виконуючий обов'язки виконавчого директора Асоціації Єврорегіони Карпати, Карпатська агенція регіонального розвитку Наталії Савки щодо стану діяльності та реалізованих проєктів асоціації. Доброго дня, Наталю. Дякуємо, що
Доброго дня.
Так, прошу вам слово. Знаю, що ми слухали вас на попередніх засіданнях комісії. Розкажіть, яка ваша діяльність, які зараз проекти ведете, який стан фінансування, якої допомоги потребуєте від обласної ради?
Зараз у мене щось тут технічна проблема. Так, ще раз добрий день, шановна пані голова комісії, члени комісії. Станом на сьогодні ситуація з фінансуванням більш-менш вирівнялася. Останній членський внесок Львівської обласної ради надійшов за квітень місяць.
Угу.
Тобто ситуація з фінансуванням, ну, скажімо так, більш-менш планомірно здійснюється. Зараз Єврорегіон працює над завершенням старих проєктів програми Польща, Білорусь, Україна. В нас залишився один проєкт «Фолькарт», в якому відбудеться захід 25 червня у неділю. Це фестиваль «Сколе Фест». Принагідно, за можливості запрошую доєднатися. Сколе має бути цікаво та весело. У неділю початок о 14-й годині. Запрошення, якщо не помиляюсь, ми надіслали.
Дякую.
Також по проектах, які завершилися, ми маємо звітування по двох проектах. Це по Підкаменю і по Рове-Лове. Ми зараз завершуємо підготовку звітів і готуємося до аудиторського сертифікату, до отримання його. 4 проекти також, які вже завершені, і вже ми отримали балансовий фінальний платіж. В нас відбудеться аудит секретаріату Кабінету міністрів, Мінфіну, такий комплексна перевірка 4 проєктів. Це один великий проєкт і 3 малих. Ми теж надали всі документи, чекаємо фізичну перевірку. Також, якщо вже говоримо про програму Польща вже Україна, ми працюємо з громадами над підготовкою заявок на цю конкурсну програму. Ну, орієнтовно зараз у нас є 12 потенційних співпраць. Це, відповідно, напевно, ну, хотілося б, <laughs> щоб ця співпраця переросла в 12 проєктів, які ми подамо на діючий конкурс. Також вже можу говорити, але ще поки що не для преси. Ми вже вийшли на фінальну пряму з контрактуванням проєкту яка фінансується Європейською комісією, це Destroyed Monument. Але дуже прошу, щоб ця інформація не з'являлася поки що в пресі, оскільки ті вимоги щодо комунікації по цьому проєкту. Це проєкт фінансуватиметься напряму з Європейської комісії, орієнтовний бюджет 450 тисяч євро. Ми будемо досліджувати пам'ятки, які зруйновані внаслідок російської агресії в Україні. Якщо коротко, то так у мене все. Якщо є якісь запитання, то я відповім. Єдине, не дочула попереднє питання, що ми там маємо розробити, бо тут дуже поганий зв'язок.
Так, Наталю, повторю, попереднє питання, власне, в нас є комісійна ініціатива доручити вам розробити, оновити програму карпатських ініціатив, та, яка існувала у вас раніше, оператором якої були ви раніше, оскільки зараз є величезна потреба підтримати карпатські регіони, і в розвиток цього питання також додам іншу ідею провести дослідження щодо впливу війни на гірські території, оскільки, ну, так, неозброєним оком видно цей вплив, десь брак чоловіків, неякість, ну, недостатня освіта і так далі, але, можливо, дослідження покаже більш глибший вплив, який дозволить приймати якісь заходи, вживати заходи, які будуть більш детальні. Можливо, можна податись на якісь гранти. Я знаю, наприклад, фонд відродження часто підтримує такі гранти, і нам, власне, було би цікаво послухати результати такого дослідження і, відповідно, виділяти кошти на ліквідацію таких наслідків. Стосовно, вертаючись до попереднього питання, стосовно розробки програми, ми заслуховували питання щодо бюджету, оскільки за результатами 5 місяців є перевиконання бюджету, то в рамках перевиконання, на думку комісії, доцільно було би частину з цих коштів спрямувати на підтримку гірських територій. Але для того, щоб це було зробити мудро, потрібно розробити програму. Стосовно обсягу фінансового ресурсу ми не конкретизували, тут ви можете подумати і напрацювати самостійно.
Угу.
Було б добре, щоб така програма запрацювала ще цього року.
Добре. Добре, ми над цим попрацюємо паралельно з підготовкою програми ПБУ Польща Україна.
Добре, чи є у вас якісь, пане Олександре, якісь побажання? Немає, так? Добре. Наталю, дякуємо вам за інформацію, бажаємо успіху і перемоги у всіх проектах і сподіваюся, що десь найближчим часом зможемо тоді більш детально поговорити стосовно ваших напрацювань чи руху в напрямку підтримки гірських територій.
Добре, дякую вам. Побачення.
Дякую, до побачення. Наступний пункт порядку денного – лист почесного консульства Литовської Республіки у Львові щодо визнання Антонової Наталії Володимирівни почесним консулом Литовської Республіки у місті Львові. Ну, пропоную взяти до відома, не було ніяких заходів стосовно відкриття і так далі, урочистостей, на які би нас запрошували, тому візьмемо до відома для роботи. Також у нас є такий трохи навіть старий вже лист, відповідь заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури Львівської області Станіщука від 13 квітня щодо інформації про приєднання до комунікацій модулів санітарно-сервісних приміщень на під'їздах до міжнародних автомобільних пунктів пропуску на території Львівської області. Пригадуєте, у нас в програмі був такий захід про санітарно-сервісні модулі, вони були виготовлені, вони були встановлені, але не приєднані до комунікації. Власне, служба відновлення та розвитку інфраструктури Львівської області, колишня служба автомобільних доріг, відповідає за це. У нас є присутня Оля Табака, можливо, ви, Ольгу, маєте якусь більш актуальну інформацію, ніж надана в листі пана Станіщука, тому що пан Станіщук обіцяв вже до травня все завершити, але маємо сьогодні липень і, ну, наскільки я подорожуючи бачу, ніби ситуація все ще не є завершеною. Угу. Ну, власне, в своєму листі пан Станіщук звертав увагу на водопостачання, що виконуються роботи з виконані частково і продовжують виконуватися з буріння свердловини. Я пропоную написати повторного листа на службу відновлення доріг, службу відновлення та розвитку інфраструктури Львівської області і з проханням пришвидшити реалізацію цього проекту, оскільки це є надзвичайно важливий проект, кількість подорожуючих влітку тільки буде збільшуватись і якось все-таки його вже завершити. Якщо є підтримка, то добре. Тоді по цьому питанню беремо інформацію до відома та повторно звертаємося до служби відновлення з проханням про пришвидшення реалізації цього важливого проекту.
Останній пункт порядку денного. У нас є постанова Верховної Ради України, це є звернення Верховної Ради України до парламентів іноземних держав, Європейського парламенту, Міжнародного агентства з атомної енергії та його держав-членів щодо запровадження заходів для зменшення співпраці з Російською Федерацією у сфері ядерної енергетики, а також накладення санкцій на підприємства та організації Російського атомного промислового комплексу. І вихід Верховної Ради України з угоди про міжпарламентську асамблею держав-учасниць Співдружності Незалежних Держав. Ну, беремо до уваги, беремо до відома такі акти, які прийняті. Давно пора, давно пора, нарешті. Так, то правда. І в нас залишився наступний пункт порядку денного – різне. Я би пропонувала обговорити традиційно, як ми обговорюємо дату наступного засідання комісії, чергового. От пропоную його провести в серпні-вересні. От так, щоб дотриматися якоїсь певної черговості, у разі необхідності провести позачергове, наприклад, відбудеться засідання бюджетної комісії або якісь інші заходи, тоді будемо на зв'язку і будемо проводити тоді позачергове засідання. Добре, якщо є згода щодо цього питання, то порядок денний нашого засідання вичерпаний. Дякую за увагу.